Але ще кілька несподіваних подій тижня змусили знову згадати про Сирію, а точніше ІДІЛ. Бо що саме спровокувало кілька терактів поспіль буквально в перші дні року, спецслужби різних країн вивчають досі. А з ними і кореспондент ТСН тижня Андрій Орляк.
Це мала бути щаслива новорічна ніч для американців Нового Орлеану. Але авто на шаленій швидкості врізається у натовп святкувальників. Водій спеціально чавить людей на переповненій туристичній вулиці, а по тих, хто дивом вискочив з-під його коліс, відкриває вогонь з автомата. Та не встигне країна оговтатись від 15 смертей і трьох десятків поранених тут, як в іншій частині США, у Лас-Вегасі, біду влаштує вже інший автомобіль. Від вибуху поранень зазнають семеро. Одна людина мертва – це сам водій. Але, як виявиться згодом, на момент детонації він вже був покійником.
Ми відстежуємо вибух вантажівки біля готелю «Трамп» у Лас-Вегасі. Правоохоронні органи та розвідка також розслідують, зокрема, чи є якийсь можливий зв'язок із атакою в Новому Орлеані.
Вже самий факт звернення президента США, а також кількість залучених спеців свідчать, йдеться про теракт, за яким мають стояти і виконавці, і організатори, та найперше завдання для спецслужб – зрозуміти, де може вибухнути ще.
Ми працюємо над тим, щоб унеможливити подальшу загрозу.
Зачіпками до цього є особи обох водіїв. Їхні біографії, як і автомобілі, правоохоронці та преса вже розбирають на найменші деталі. Про себе сам він нічого вже не розкаже, бо теж мертвий. Його ліквідували копи Нового Орлеану, зупиняючи розстріл невинних. Шамсуд Дін Джабар, громадянин США від народження, 42-річний техасець, він ветеран американської армії. За даними CNN, служив більше 10 років, спеціалізувався на інформаційних технологіях, мав річну ротацію в Афганістан. Був вихований мусульманином, але без жодних радикальних ідей, кажуть його родичі, для яких було абсолютним шоком, що він не просто підозрюваний у масовому вбивстві, а ще й з прив'язкою до Ісламської держави.
Ми активно відпрацьовуємо всі зачіпки, щоб виявити можливих спільників підозрюваного. Ми не вважаємо, що Джаббар несе за це одноосібну відповідальність.
ФБР також повідомило мені, що буквально за кілька годин до нападу він розмістив у соціальних мережах відео, які свідчать про те, що він натхненний ІДІЛ, висловлював бажання вбивати.
Виявиться, арсеналом Джабара були не тільки пістолет, штурмова гвинтівка і, власне, автомобіль-пікап, де потім знайдуть прапор ІДІЛ. Була й вибухівка. Кілька саморобних пристроїв, за даними журналістів, підозрюваний розмістив біля місця нападу. На щастя, їх пізніше виявили і знешкодили.
Він теж про себе сам не розповість на допитах, бо за інформацією від правоохоронців застрелився у салоні пікапа. Із автомобіля після вибуху вдалося дістати, крім поплавленої зброї, обгорілі документи, зокрема військове посвідчення. Меттью Алан Лівелсбергер, громадянин США, 37-річний мешканець Колорадо, чинний спецпризначенець американської армії. Кажуть, мав 5 ротацій до Афганістану, нагороджений орденами та медалями, і його вчинок теж не налазить на голову рідним. Зброю він нібито купив напередодні підриву, вантажівку напакував вибухівкою, балонами газу та феєрверками. Зупинившись біля входу до готелю, покінчив з собою, але не відтермінував детонацію. Конструкція самого авто значною мірою поглинула силу вибуху, що може мати навіть версію про навмисний план не спричинити значних руйнувань.
Наразі нам поки що немає чого повідомити з цього приводу.
Та місце, мережа готелів «Трамп» і автівка марки «Tesla» бренду Ілона Маска багатьом дуже схожі на якусь політичну заяву.
Ми не забули, що це перед будівлею Трампа, що це автомобіль Tesla, але на даний момент у нас немає інформації, яка б остаточно сказала або припустила, що це було через цю конкретну ідеологію, сказав Спенсер Еванс, спеціальний агент ФБР Лас-Вегаса.
Перше, все сталося, по суті, в один день, тобто 1 січня, хоч по різні боки великої країни. Другий збіг, звісно, що обоє чоловіків були або є військовими США. Цьому факту, схоже, багато уваги приділили журналісти, досліджуючи, що в котрийсь з моментів служби Джабар та Лівелсбергер цілком могли пересікатися на одній з військових баз. Третє, те, на чому наголошував Ілон Маск. Джабар та Лівелсбергер використовували автівки, які орендували в однаковій мережі з прокату машин. Четверте, судячи з різних даних американської преси, в обох чоловіків могли бути сімейні негаразди.
Джабар згадав у відеозаписах своє розлучення та те, як він спочатку планував зібрати свою родину на святкування з наміром убити їх. Але Джабар змінив свої плани, оскільки хотів, щоб заголовки новин зосереджувалися на війні між віруючими та невіруючими. Джабар заявив, що приєднався до ІДІЛ напередодні літа.
А стосовно підозрюваного у підриві в Лас-Вегасі Лівелсбергера, то...
Він, можливо, посварився зі своєю дружиною через проблеми в стосунках незадовго до того, як орендував Теслу та купив зброю.
Але, попри всі згадані американські збіги, теорії змов, що вигулькують в пресі, пішли далеко за межі США. Однією з таких теорій є буцім зв'язок між новоорлеанським терактом і навмисним масовим наїздом на людей під час різдвяного ярмарку у німецькому Магдебурзі, там 5 загиблих і сотні поранених. Однак фахівці пояснюють, що випадки масових злочинів саме у такі проміжки часу, на жаль, відбуваються не вперше й обирати їх можуть виконавці терактів через природнє скупчення людей. Андрій Орляк, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.